Закрили нашу людину. Ось машина стоїть з собаками. Закрили нашу людину, да. І ось деруться, і ось деруться.
Не трогайте її.
Да, праців...
Так, визивай.
да, працівники Т Ц К, відпу... давайте нам людину нашу.
Подивіться, він п'яний.
Вийди за ворота, блядь.
Це порушення прав.
Ні, ви, ви порушаєте.
Це
Вийшли звідси за ворота,
Вони
порушення прав людини.
блядь.
п'яні, вони п'яні,
Тікай.
І ще й п'яні.
подивіться, подивіться, вони п'яні, троє п'яних, подивіться.
Молодці. Прикольно, молодцы, мальчики, молодец, молодец.
Ви
Отлично.
Тікай, від голову, да. Ну, да хуй же блядь, ебал, блядь, нахуй.
Що ви робите? Снимайте, снимайте, снимайте.
Сука, зараз дам нахуй, блядь.
Молодец.
Вы как со мной разговариваете?
Ёбана ты в рот, нахуй.
Да.
Как вы со мной разговариваете?
Сука, ты як ти зі мною зробила частина, блядь?
Как вы со мной разговариваете?
Ёб твою, я зараз розговор, ти з мною говорити, сука.
Выпустите, выпустите, выпустите нашего человека.
Оті йобнув чоло, нахуй, зараз дам, блядь. Ёбана в рот. Я тебе випущу, блядь.
Выпустите. Вы не имеете права.
Я тебе випущу. Йди, йди звідси нахуй.
Вы не имеете, вы не имеете права.
Ти ще раз дар двері, я тобі, блядь, їбало розіб'ю, блядь.
Це працівники Т Ц К.
Вы не имеете права.
Місто Мостиська.
Ёбана ты в рот, нахуй.
Да.
Вас, сука, йди нахуй лучше, блядь, нахуй.
Да, да, це працівники Т Ц К. На жінку піднімають руки.
Хуй нахуй, ёбана.
Ми визиваємо
Блядь.
Ми визиваємо
поліцію.
Зараз, блядь, нахуй, нахуй,
поліцію. Все, визиваємо поліцію.
Да похую.
Отак працюють Т Ц К в нас, да.
А я що, блядь, п'ять, що наб'є, то нахуй двері.
Крадуть людей непонятно і що роблять, да. І ще й п'яні ходять на роботі.
Сука.
Да.
Зараз в чоло раз йобне, я зараз, блядь, чого розвалю нахуй.
Все, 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 визиваємо поліцію, визиваємо поліцію.
Та похуй.
А в Україні війна, да, ребята?
Адрес какой?
Вже. Я не нахуй з'їбати.